Сила в тобі представляє. Що розум людини може осягнути і в що він може повірити, те він здатний досягти. Наполеон Хілл. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Альберт Ейнштейн. Своїм успіхом я зобов'язана тому, що ніколи не виправдовувалася і не приймала виправдань від інших. Флоренс Найтінгейл. За свою кар'єру я пропустив понад дев'ять тисяч кидків, програв майже триста ігор. двадцять шість разів мені довіряли зробити фінальний переможний кидок, і я промахувався. Я зазнавав поразку знову і знову, і саме тому я досягнув успіху. Майкл Джордан. Найскладніше почати діяти, все інше залежить тільки від вашої наполегливості. Амелія Ергарт. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Джон Леннон. Логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Альберт Ейнштейн. Через двадцять років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Тому відчальте від тихої пристані. Сила в тобі. Відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі, рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. Марк Твен. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Сократ. вісімдесят відсотків успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Вуді Аллен. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Стів Джобс. Перемога – це ще не все. Все – це постійне бажання перемагати. Вінс Ломбарді. Наука – це організовані знання. Мудрість – це організоване життя. Іммануїл Кант. У моєму словнику немає слова «неможливо». Наполеон Бонапарт. Ви ніколи не перетнете океан, якщо не наберетеся мужності втратити берег з виду. Христофор Колумб. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Махатма Ганді. Або ви керуєте вашим днем, або день керує вами. Джим Рон. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох.
І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Якщо ви думаєте, що ви здатні на щось, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що у вас щось не вийде, ви теж маєте рацію. Генрі Форд. Два найважливіших дні у твоєму житті. День, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо. Марк Твен. Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажання, треба діяти. Йоганн Вольфганг фон Гете. Найкраща помста – це величезний успіх. Френк Сінатра. Найчастіше говорять, що мотивації вистачає ненадовго, але те ж саме відбувається і з освіжаючим душем, тому і рекомендують його приймати щодня. Зіг Зіглер. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Аристотель. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Ральф Волдо Емерсон. Ідіть впевнено у напрямку до мрії, живіть тим життям, яке ви самі собі придумали. Генрі Девід Торо. Сподіваюся, що в кінці своїх днів, коли я постану перед Богом, у мене не залишиться ні краплі таланту, щоб я могла сказати йому: «Я використала все, що ти мені дав». Ерма Бомбек. Краще бути впевненим в хорошому результаті, ніж сподіватися на відмінний. Уоррен Баффет. Деякі речі можуть заволодіти вашою увагою, але краще зосередьтеся на тих, які заволодіють вашим серцем. Індійська мудрість. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до цілі. Теодор Рузвельт. Не варто звинувачувати дитину в тому, що вона боїться темряви. Справжня трагедія – це коли доросла людина боїться світла. Платон. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.